І так, знімаємо ранішній репортаж після п'ятої ночі відпочинку. Це Степанович виліз з берлоги. Нормально переспав. О! Аж <laughs> що поради?
На що переспав чи
Ні. <laughs> А що, не доспав? Чи що?
переспав?
Пані Оксаня, а ну щось скажи, три слова.
Що сказати?
Що, картошечка ще є?
Вау, картошка, картошка, я.
Картошки ще багато, можна сидіти дуже довго.
До Нового року.
Картошки море мала до Нового року сидіти. Поки пішов репортаж. Так, це <laughs> прийшов до нас пан Коцький. Розказуй, як мнення після першої.
Хорошо.
Бухаловки. Будун такий. <laughs> Десь кинув на каструлю конкретно. <laughs>
А що, уже і це не можна на морі?
Все, каже, не можна, каже, і це не можна. Кругом запрещають бухати. <laughs> Все нормально, переживем.
Все ништяк, і так ми опять дивимося. Знімай наші репортажі. Ось що собача.
Куча. Вроді то як кучка. О, але це мій теремок. Теремок тут накривається все від дощика, зашивається все попід низ. О, лопатами прикладений, стільчик мій, столик, все ніхтяк. Подивимося, як тут всередині в мене. Ану глянем. Ай, гва! Все, диви, вдома такого не буває. Вся біленька постіль, рушнички, главні атрибути, мобілька, фонарик і прийомничок. Все ніхтяк, тут все включено. Отак, оце відпочинок. Оце все відпочинок. О, включено.
На картошку жарену пригласити.
Так, Оксанка жарить картошечку.
Можна пригласити.
Оце вона миє її, а ну обана. Вот вона, як шарики.
А смачно, як на морі, да?
А смачна, як на морі. Опа! Оце картошечка. Вдома такого немає.
Да.
А смачна.
А риба клює.
Риба прямо хапає, хапає.
Да, після такого вітру.
Да, вітерець сьогодні трохи. І так, продовжуємо репортаж нашої рибалки. Що ми маємо на даний час? Значить, ми подивимося, рибалка була отлічна, бо більш-менш так нормально. Хто зловив, хто не зловив, хай всі вибачають. Ха-ха. Але є сьогодні у нас, каже, став героєм дня. І так, Віктор Степанович, ваше мнение після першого пеленгаса.
Це ж не перший. Це ж не перший, це вже сьогодні який?
13.
13-й.
Степанович каже, що 13-й.
Ну, 13-й не завжди нещасливий, 13-й буває щасливий.
Значить, це дуже добре. Що ми бачимо? Ось о, пелік, о, крупним планом.
А де Оксану спитайся, що вона зловила?
Сестра каже, о, оце рибачка. Тут два, а там.
Ну, це ж не то ж.
<laughs>
Чи Олега?
А Олешка сьогодні вудки поламав, така риба ловилась.
Хороша, рибка хороша. Олег поламав вудки і ремонтує.
Клюв не видержали.
Такий кльов інтенсивний, не витримали вудки.
Рибаків є, одихаючих є. І ми готуємо їх в баночки. Хай знають наших. Оксанка, твоє мнение?
Моє мнение отличне. Ти казав, що моліться і міняйте гачки. А Олег сказав, міняйте гачки і як це, Олег? Поводки міняйте, і буде з вас толк. От толк наяву.
Каже, толк, каже, з тебе вийде, не знаю, що останеться.
Тоже правильно.
Під музику, диви, що Андрій. Кавуна упоров і погнав. Під музику.
Де та камера?
Це я знімаю. А це ми купуємо кавуна, туди дрожжя і погнали.
О, така пісня що сюди буде вообще. А?
Отак то.
Дай чайну ложку.
Це Азов, Азов дає! І з кавуном. Ау. І так, ми на морі. А на морі треба бритися, хоч ми є, та трохи аба. О, обана!
На рибалку треба, щоб 3 дня не бритися.
Ми пірати 28 века. Від яке на рибалку треба. Та я вже должен кити ловити так заріс.
Дід казав, що 3 дня не бритись, бо іначе риба не ловиться.
Але дід через день бриється, правда, нічого в нього не клює.
Ну то через то й не клює.
Через то не клює. О, все нормально. І так, сьогодні приїхав сам пан Владимир.
А я стояв на мосту, Андрюша, он бач, пауки, блядь, глянь. Тут повна, повна екіпіровка. А ну на. Ні, це менші, хай диви, два менші, це я собі оставлю, а вам два більшенькі.
Оце діло. О,
Один і другий.
пане.
От покушаю та і скажете, які кавуни. Андрюша, все.
Пане, щиро дякую.
Да, на здоров'я.
Все, хай буде добре.
Ти кажеш, отак вставати і...
Ми тут тримаємо оборону і
Що ти повну оборону?
Привет всем! Я очень рад нашей встрече. Уже третій день ковбаса море, риби нема, нічого нема. Сонце шмале, вітер дує, нема ні траси, ні пеленгаси, нема нічого. Але ми не тираємо надії. Надія наша впереді, впереді ще все ми ще достанемо. Достанем ще рибку, насушим, закриємо і доставимо домой. Ми думаємо, все буде добре, Бог дав смотр. Опять доброе утро, как всегда. Мы на рибалці і робимо рибку. Знімаю сонечко, схід сонця, які красоти Господні. Яка краса, яка благодать. Душа радується, радується душа. Вау! От красиво, класно. Класно, яка красота. Ну, будемо созерцати, не моє, не брите лицо, а будемо созерцати красоти Господні.
Итак, ждем поклевку. Момент истины. Сегодня хорошо рыбка клюет. Сегодня прямо очень хорошо рыбка берет. Очень даже хорошо. Вот я сам собственной персоной, рыбка клюет очень хорошо. О! Хороша рибка, хороша рибка клює. І хоч сейчас запечатлеть якраз покльовка. Покльовка. І так, будемо наблюдати за покльовкою. Поки рибка збирається клюнути. О, рибка, о, рибка. Вот она, вот она, Пеля. Вот он, Пеля. Зараз накриємо від сонця, щоб не парився. О, покльовка, момент істини, покльовка. О, покльовка зверху рве. Рве вудочку. Во, во, во він. Вот він. Ми такого чіплюємо.
Нажав.
Давай до мене. Все, ось, дивимося, покльовку, покльовку. Рибка, рибка. А от до мене. Ось він, Пелік. За те, що ми всі приїхали. Слава Богу, за рибалку. Ну і так, приблизився до кінця наша рибалка на Азовському морі. Було отлично, рибка була, хорошо рибачили. О, клювало хорошо, море хороше сейчас. Ой, ось одного лобанчика держу в руках. І хай хтось скаже, що я не рибак.